Дитинство своє, коли у нас було зимою дуже багато снігу. Насипало стільки, що трактори не встигали очистити нашу вулицю, і потім це все замерзало, наслаювалось, і до березня місяця включно стояли ці сугроби, потім це все починало таяти. У нас була проблема з тим, що дуже багато води, і ми з батьками, з бабусею, віниками і швабрами, всім чим можна, тільки направляли воду в садок, він був чуть-чуть нижче, там рядом була наша криниця, <clears throat> і там стояло невеличке озерце завжди. І зараз я наблюдаю за соціальними нашими сетями і бачу, що аграрії дуже жалуються, що скрізь дуже сильна проблема з засухою. Зараз я тут вийшов трошки прогулятися на наш невеличкий стадіон і дивлюся, що обично у нас тут болото стоїть до весни, а реально даже тут все посохло. І огородик мій там теж сухий стоїть. І я такі відео побачив не одні, дуже багато, що проблема з вологою, кажуть, такі тріщини серйозні, і озима посохша, і там померзло, тому що сніга ж нема. Я людина сільська, тому знаю, о чому, як то кажуть, говорять. І, якщо чесно, я дуже переживаю за це все, тому що дуже багато знайомих, хто займається землею, і я розумію, наскільки тяжко було це весь час. І виростити ту пшеницю, і зернові, і все виростити, і зібрати, і потім продати за 2 копійки, і вижити якось. І це дуже сильно <laughs> мене так гнітить. І хотів запитати, як у вас в областях, де є влага, де все нормально, зі снігами було, з дождями, тому що я дивлюсь, що вийшли такі заголовки, іменно кожен рік зрівнювали з влагою, то 2024 рік і 2025 самий посушливіший за останні 120 років. Я от думаю, що вообще происходит? Тут війна, скільки покосила, скільки покалічила, скільки зруйнувала. Економіка, да, і кінця краю цьому не видно. І тут ще й засуха. Це, як це все пережити, я не знаю. Поможи нам Господь, читати буду коментарі, так що пишіть, може, у когось є сніг і дощ, то ми прийдемо до вас.